Привіт, мої маленькі друзі! А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, весна. Прийшла весна у рідний край. Пригріло сонечко, зазеленіла травичка та з'явилися перші весняні квіти. Зазеленів зелений гай, дерева сонно позіхають, птахів із вирію зустрічають. Люди часу не гають, весну працею зустрічають. На полях зійшли сніга, трактори на полі загули, починають працювати. Землю час вже засівати. Де робота у садах, треба їх побрізати, побілити, обкопати. Треба навести лад, щоб квітучий був сад. На городі поспішають. Треба землю підпушити, всю розсаду посадити, потім щедро поливати, бур'яни всі просапати. У місті теж кипить робота, привели до ладу парки, дерева посадили, обробили, сміття позбирали, квіти в квітнику посадили. Друзі, а скажіть мені, про які весняні роботи я розповідала? В народі кажуть, весняний день рік годує. От люди і працюють. В полі, в саду, на городі, на подвір'ї. Пропоную пограти в гру, що потрібно для роботи. Уважно розгляньте предмети та назвіть обладнання, необхідне для весняних робіт. Які предмети, на вашу думку, зайві і чому? Ну що ж, гадаю, ви всі справились з завданням. Ви такі розумнички. Сподіваюсь, вам було цікаво. А на сьогодні це все. До наступної зустрічі!